Немає такого дна, що Орбан не міг би пробити. Про це, на жаль, поки що не говорять, і я не бачив, на жаль, в українській пресі, українській медії. Я це першим, напевно, повідомляю. Буквально вчора Орбан давав інтерв'ю одному шахраю, угорському шахраю, на всю Угорщину. Угорщина вже кипить. Ну, знову ж таки, опозиція, тому що він заявив, даруйте, він заявив, що якби я б захотів, я б знищив би Україну за одну добу. Уявляєте, яким потрібно бути циніком, яким потрібно, вибачайте, нелюдам, щоб таке говорити. І далі продовжує, що для цього просто потрібно було підірвати е, пару таких е, вишок, що е, дає Україні електроенергію, е, підірвати газопроводи, щоб всього цього не було. І все це можливо було б зробити буквально е, за добу. Е, він е, нібито натякнув на те, що Угорщина е, дає, е, транспортує Україні е, електроенергію. Але це, даруйте, знову ж таки, це тотальна брехня, тому що я перевірив. Навпаки, за минулий місяць, позаминулий точніше, в червні, навпаки, Україна західної частини, в тому числі і з Львівщини, експортувала електроенергію, а Україна, ім, Угорщина, даруйте, імпортувала з України більш ніж на дванадцять мільйонів євро.